Всім привіт! З вами Стен, і сьогодні зі мною HD Frost.
Да, всім привіт.
І сьогодні ми будемо грати в прятки.
Прятки на нашій карті.
Да, Да, ми самі її построїли і хочемо. І це наша тільки BETA VERSION. І ми ще там буде у нас другий поверх, і з нами ще буде наш друг Юра, але ми йому ще не придумали нік.
Да. У нього інтернету нема.
Да, поки що.
Чекай, довга історія.
Да, давай грати у рулетку.
Да. Кому попається червоний, той буде шукати, а кому зелений, той буде ховатися. Давай, перший.
А це всі знають. На, ти зелений. На.
Давай, давай, давай.
Так, зелений теж. Ура, ура! Ха-ха, лол, лол.
Блін. Все.
Так, давай і. Так, це тут ефекти. Тут нас дається ситость і силу. А тут
Скорость і прыгучість.
да, швидкість і пригучість, да. Давай, пригай і дивіться, у нас тут, бачите, є паутина і не.
Ти броню надів, Стас.
Да, зараз, коротше, вдіну. Тут, бачиш, є, бачите, всі, є тут таке, а там є, типа, нема паутини. Ми, типа, кажемо, я вже заховався, і він вже не буде довго проходити, а він вже зразу спригне, розумієте?
А якщо, наприклад, ще не заховався і я пройшов цю паутинку, то я буду йти шукати.
Да.
А не чекати.
Так, чекай, я возьму палку і поставлю цю фігню, коротше, тут.
Так?
Так, давай, раз, два, три, почали. Так, я собі заходжу в свою ничку, яку я робив. Вона дуже жорстка. Все. Можеш ти.
Все?
Да.
Чекай, чекай, чекай. Так, ще хан вилізти направо той. Чекай, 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 чекай. Все, я пішов. Де ти?
<laughs> Ти капець як рядом, чувак.
Де ти?
Тут у нас є ФРВ, ці, ну, коротше, салюти, да? Розумієте? Капець, ти близько дуже.
Де?
Блін, блін, блін. Ми десь будемо грати три катки. Чувак, ти дуже близько.
Ти у телевізорі?
Ні.
Чи у моїй ниці?
Не знаю. Тобі треба знайти самому.
Іван скакнути. Так. Нема нікого. Так.
<laughs> Чувак, це так палівно. Ти мене би замітив. <laughs> Так, да.
Блін, тут якась дирка.
Підказки.
Ай, я там залізти, блін.
Підказки давати чи ні?
Ні-ні-ні.
Давай, салют один. Блін, не вийшло. О, чув?
Так. Чу-чу.
Здається.
Ні, ще раз.
Ще раз, ладно.
Ні, ні, я тут, ні, ти не тут. Ти не в лабіринті. Ні.
Це у нас тільки ще BETA VERSION.
Ні, карти.
Да-да-да, це ми самі робили карту.
Тут якісь дві дирки, блін, непонятні.
Здається?
Я тебе бачу.
А, блін, лол! <laughs> Куда тихо? Ти зламав, ти зламав! Пішов нафіг!
Я хотів тебе бити.
Ай! Тікай, ай! Братани, братани, давайте, давайте його задамажимо.
Де ти, де ти, де ти?
Так, давай, давай. Давай, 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 давай. Все, улетел, улетел. Я сам на себе тебе. <laughs> Кого ти б'єш, чувак? Улетел.
Де ти?
Чувак, і ніфіга собі ти зніс мені хп. Все.
Уничтожь.
Да, першу катку типу мені.
Першу точку.
Ти, короче,
Давай, тепер буду я.
Да.
Давай.
Чекай, чекай, чекай. Так, давай.
Паличку.
Так, давай мені. На, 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 на. І там.
А ти мені паличку дай, тепер я буду ховатися.
А, да, точно, я забув. На тобі салюти, фейерверки. Ой. Контр Q, Контр Q.
Пішли, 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 давай, давай.
Так, давай.
Так, зайшов.
Я ставлю собі зілля, давай. Іди ховайся, я вже нажав F1. Ні, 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 не нажав. Так, давай.
Давай, давай, давай. Я
Чорт, пригучість не дається. Пригучість не дається, лол.
Та ну.
А ну нажми ти.
У мене є.
Дало, дало, дало. Все, давай. Я нажав F1 і пішов скакати. Давай, іди, никайся.
Так, я теж.
<laughs>
Так, так, так. Я вже почти спрятав.
Так. <laughs> Так як у нашого HD Frost не прогрузилося, скін не прогрузився, і він буде у нас Стівом. І у мене новий текстурпак.
Це я заховав.
Заховався вже, да?
Ну.
Ладно. Так, давай видвигатися. Чорт, лол. Лол, блін, я забув. Ага, все, окей, давай. Давай, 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 давай. What the fuck? Так. Ясненько, ясненько, де ти можеш бути?
Я не знаю.
Ти тут таких картин зламав, це капець. Це капець. Так, тут ти? Чи не тут?
Не знаю.
Ні, тебе тут нема. <laughs>
Чуєш? Я фейерверки пускаю.
А ну де, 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 де? Не знаю, де це може бути.
Це моя ничка, ничка.
А вот ти де. А вот ти де, Василій.
А так нечесно, ми вже договорилися потім не скакати.
Да? Я просто бачу, де твої фейерверки були.
Ну давай ще раз, ще раз.
Ні, ні, а от ти переховуєшся, ну давай я до тебе тепешнусь.
Да, бо нечесно ти зіграв.
Та блін, а як я по-твоєму можу туди залізти? Туди ж нереально. Ще раз.
Але я якось заліз, але я потім не заліз.
Ну давай, давай, ще раз. Давай, я нажав F1, я пішов, давай. <clears throat>
Так.
Круто, круто.
Де мені заховатися?
У нас з HD Frosty є мета набрати 100 підписчиків до літа. Думаю, вам не важко. Да, Фрості?
У мене каналу ще немає.
Ну, в принципі, ні.
Стоять, стоять, чувак, а я ефекти не дав.
Що не дав?
Ефекти.
Блін. Ну давай, давай, заходи.
А як я тобі по-твоєму
Та зламай там блоків. Ти що, дурак? Напиши kill.
А,
Kill напиши, і ти там затепешкаєшся.
Так. Помилочка. Да, правильно. Так, супер.
Давай, давай будемо думати, як завтра у школі, як і як, типа, нашому другу Юрі дати
Нік.
Нік, да. І з 1 березня ми будемо.
Все, я заховався.
Да, заховався? Ладно, пішли.
Ну, що ти там говорив?
І нік дати Юрі. І я по суті знаю, де ти заникався.
Та ну.
Ні, тебе тут нема. Ясно. Так, підсказка. Чекайте, я дощик вироблю. Так.
Я дав.
Ще раз. Ні, я не бачу. Давай буду шукати.
Може, ти там?
Ні, тебе тут нема.
Чув?
А ну ще раз. Ні, вроді нема. А ну я піду в лабіринт. Лабіринт твій. Ти не тут? <laughs> Походу, ти тут.
А, я тепер зрозумів, як ти мене знайшов. Ну, як ти відкрив ті двері.
Як?
Просто я там <laughs> не доклав блок, да?
Да, та блін, то так не цікаво, чуєш? Як би я тебе відкрив, як?
Але якось я відкрив.
Якось.
Давай.
Якось, якось.
Шукай, шукай. Я вже тут півстака повір.
А, вот, я знайшов тебе, знайшов, знайшов, знайшов. Вот, вот! Убив.
Та як ти мене з удару береш?
У підпрежки це постійно сильніше я б'ю.
Та ну, так не чесно. Ну, давай, давай.
Та да.
Тепер рулетку ми граємо, так?
Да, останній раз, давайте.
А я перший?
Я перший, давай.
Ти перший, давай, ти хотів перший.
Блін, чорт. Так, давайте це буде остання катка, да?
Та-та.
Остання катка.
Останній забіг.
Да. Давай, стартуємо.
А.
Давай, никайся.
Чекай, стоп, я забув дати собі ефект.
Давай, давай.
Давай, та ти не я собі дам.
Я доти спустюсь.
Все, погнал.
Так, давайте, давайте. Я думаю, вам не буде. <clears throat> Типа.
Я спрятался.
Да, вже заховався. Я думаю, вам не буде так, що я раз буду по-українськи говорити.
Да-да.
Якщо я буду з друзями грати, то по-українськи. Якщо сам, то буду по-русски. Я думаю, я вам так нормально, да? А ну, подсказку, подсказку, подсказку. Ще раз. Ще раз. Блін, де ти заникався?
А я не сказав.
Я походу знаю, в своїй ниці, да?
Це моя тут ничка, ви виділи, да? Так, ми там ще будемо другий поверх робити, то буде ще дуже жесть. Дуже. Там типа буде ігрова. Так, тут тебе немає. Де ти зміг заховатись? Я вже по суті знаю, де. Так, тебе тут нема. Я близько чи далеко?
Я тебе не бачу. Ні, скоріше всього це далеко.
Так, бачите?
Що це так палівно? Це так палівно.
Я тебе помітив.
Та ну. Так? Блін, я просто тихо, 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 тихо.
Ти Біжим.
Не спіймаєш.
Я сказав, вирублю.
Ня. А.
<laughs> Блін. Я просто як.
Нічого подібного.
Так, блін. Так. Блін, <laughs> задовбав тікати. Здохни. Убив? Блін, ти мене обманув.
Оце фейл. Я сам не ожидав, що я так заскамлю тебе.
Блін, ти задовбав колами бігати.
Не спіймаєш. Ах, блін, блін, мало хп, мало хп, мало хп. Ну де ти там, Стась? Так, блін, я почти заховався. Та, можна другий раз даже заховатися, якщо так тікаєш.
Блін. Ці ефекти якось мішають.
Що тобі мішає?
Так, давай, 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 давай. <laughs> Никайся, никайся. Ага. Чекай, чекай, куди ти тікаєш? Здохни.
Ой,
<laughs> Давай, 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 давай.
що повів?
<laughs> Блін, ти задовбав тікати. Блін, де ти?
Не спіймаєш, не спіймаєш.
Де ти дівся, чувак?
Ти дівся, я заховався.
Чувак, ти якби пропав. О.
Та просто ти не знаєш, як швидко бігати, що?
Так, давай, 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 це, давай, догонимо, догонимо. І давай, давай, останній удар.
Який останній удар? Що ти?
Та блін, я тебе б'ю, ти ж не б'єшся. Так, де ти дівся? Задовбав ти драти від мене.
Не достанеш. Я маю виграти. Здавайся.
Ні. У мене вже менше хп, чувак.
А, 2 хп, 2 хп.
Блін, давай! Убив, убив, єсть. Фух, я думав, що я тебе не дожену ніколи. Ну все, я думаю, вам понравилось наше відео. Це наші прятки, ми самі їх создавали, серйозно, ми тут.
А, ну це лише початок, ми думаємо, що достигнемо совершенності, Отак сказати.
Конечно. Иди гуляй, Вася.
Ні.
Ну все.
Упс.
Давайте будемо прощатися.
Гуляй, Вася.
<laughs> Тихо, тихо, у мене ще в кінці звук не записується. Я думаю, вам понравилось наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Да. Підписуйтеся на канал.
Тихо, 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 Фрост, тихо, HD Фрост. У мене трохи ще відео не записується, звук, і ми трошки будемо бігати тут.
Я забула сказати всім пока. Всім пока.
Всім пока!
Друзья.